Всім привіт! З вами мама Джузо, і мені стало цікаво, скільки ж витратили наші працівники за рік на картки. Почнемо ми з Танюші. Танюш, скільки в тебе вийшло за рік?
Почти дві тисячі.
Танюша у нас досить економна, дай сюди вовчану. Валя в нас якраз сортує. Валюш, скільки карток ти придбала цього року та скільки ти на них витратила?
Е, Точно не пам'ятаю, біля сорока і десь біля семи-восьми тисяч.
У нас теж досить економно. Та чому всі хочуть цього вовчана? Тепер ідемо до вашої улюбленої Дашулі. А проводить для вас маніфести. Дашуль, скільки ти витратила цього року на картки і скільки ти їх придбала?
Ну, десь тридцять-сорок, а витратила біля п'ять тисяч, можливо, навіть більше. Я не впевнена.
Ідемо до Даніели з сумним поглядом. Даніел, скільки ти купила цього року карток та скільки ти на них витратила?
А, у мене літом була обсесія, тому десь тридцять карток Чанбіна і більше чогось, і плюс дуже дуже дорогі з мерча картки. Получаюсь десь десять тисяч.
А скільки карт ви придбали цього року та скільки на них витратили? Діліться з нами.